Привіт! І та, ви, напевно, удивляєтесь тому, чому я не включив зразу Roblox. Ви подумайте, чому я його не включив, так? Так от, я хотів дещо сказати про себе. Про те, що я буду знімати по 2-3 відео в день. І ці відео будуть йти не більше 50 хвилин. Я хотів це зняти відео, тому що деякі подумають, чому я так мало знімаю відео, чому такі малі. Тому що я не хочу дуже довго зациклюватись на одному відео 10-20 хвилин. Для мене це, по суті, забагато. Я не люблю, коли відео йде 20-30 хвилин, а то і годину. Я по більшості люблю, коли відео йде 5 або 2 хвилини. Тому що воно буває інформативним, і це люблять зняти дуже швидко і продуктивно. Тому я люблю такі відео. І я буду знімати по 5-2 хвилини, щоб всі знали і не хейтили мене. Тому що це просто я, і я люблю знімати такі відео. Рідко, можливо, і буває, що це занадто рідко я знімаю, тому що 5, ой, 3 відео за день, і то 5-2 хвилини. Це якось замало. Я знаю, просто для мене це максимум. Добре, надіюсь, я вам об'яснив. Все, давайте.